Вітаю всіх! Сьогодні я готую оселедець під шубою. І подивіться, будь ласка, як я його роблю, як його формую. Цю прекрасну і легку і доступну всім страву. Приємного перегляду! Для цього нам потрібна морква, картопля, буряк, цибулина, майонез і оселедець. Значить, оселедець чистю на кубики, картоплю, моркву, буряк відварюю і далі зустрінемось. І інгредієнти готові. І зараз я буду формувати наш оселедець під шубкою. Яйця натру зверху для красоти. Цибульку я замочувала в воді, щоб вона віддала свою горіч. Оселедець порізаний, сіль, майонез. Приступаємо. Так, зразу картопелька піде. Я ділю на двоє. Ось так розподіляю. Підсолюю по вкусу. Майонезика тепер. Так, є. Ось так виделочкою. Можна більше, хто любить більше. Так. Далі бурячок піде у мене. Теж половиночка. Теж гарненько я його розподілю. Так, тоді краєчки підрівняємо і буде гарно. Теж трішечки підсолюю. Майонезка пішла. Так, і тепер будемо класти оселедчик. Ось так. Так, оселедчик. Теж половинку я покладу. Трішки руками допомагаю. Ну, це ж ми робимо для себе, не для ресторану. Так що десь кісточку прибираємо, там такі тоненькі зостались. Я вроді й перебирала, але, бачите, зостається. Так, далі в мене піде морква, вся піде морква. Так, Теж розподіляю. Не переживайте, по краям я сформую. Так, є. Майонезом. Опа. Є. Так, далі буде картопелька. Картопелька піде. Так, яйця не потрібні поки що. Так, розподіляю картопельку. Картопельку обов'язково солю. Так, є. Так, майонез іде до картопельки. Ось так. Ось. Оселедчик пішов. Наш гарнюній. Теж так його. У мене малосольний. Так, кісточку прибираю, де є. Так, далі у мене йде бурячок. Весь бурячок. Так, яйця так і норовять скочити. Так. Ха! Цибульку я забула ще, товариші. Цибулька пішла. Так, ось так. Розподіляю. Отак її втопчую майонезиком. Так, тут побільше майонеза. Ще трішки підсолю. Так. І остатки бурячка пішли. Розрівнюю. І тру яйця. На такий міленький буду терти. І розподіляю.
Як бачите, я майонеза багато не використовую. Все це розрівнюю. Я ще раз повторюю, я готую для себе, не для ресторана. Так, це ось не дотерла, я відкладу. Обережненько все це прибираю. І ось така у мене цибулька зелена, трішечки. І ось так роблю сніжок. Отак. Прикраси. І подаємо до столу. Смачного! І ось я приготувала святковий салатик. Смачного вам! Всім миру, здоров'я, любві. До побачення!